У Вермонті дуже багато басейнів, озер і річок. Коли надворі жарко, ви можете піти в басейн, озеро чи річку з сім'єю, щоб прохолодитися і, можливо, поплавати. Ось кілька порад щодо безпеки, коли ви перебуваєте біля води або вирішуєте поплавати. У найбезпечніших місцях для купання є рятувальник. Рятувальники є досвідченими плавцями і знають, як врятувати людину, яка тоне або яка поранилася під час плавання. У рятувальників є спорядження, щоб допомогти в разі надзвичайної ситуації. Ніколи не плавайте поодинці. Завжди плавайте з другом або членом родини. Ніколи не дозволяйте нікому плавати поодинці. Той, хто не вміє плавати, повинен залишатися у воді не глибше пояса. Ніколи не довіряйте дитині наглядати за іншою дитиною. Переконайтеся, що є дорослий, який завжди спостерігає за кожним плавцем, щоб переконатися, що він у безпеці. Також переконайтеся, що дорослий не дивиться на свій мобільний телефон, не їсть і не читає книгу. Якщо діти молодшого віку або вони погано плавають, зайдіть у воду разом з ними. Навіть якщо ви не плаваєте, але поблизу є вода, завжди тримайте дітей поруч. Не наражайте себе на небезпеку, якщо хтось у воді потребує допомоги. Навіть сильний плавець не може допомогти тому, хто панікує у воді. Залишайтеся безпечно на землі, якщо це можливо. Використовуйте мотузку, дошку або плаваючий предмет між собою та плавцем, що намагається вибратись. Якщо плавець втратив свідомість, витягніть його з води та негайно зателефонуйте за допомогою у 911. Коли ви плаваєте в річці чи океані, течія може бути достатньо сильною, щоб ускладнити плавання для сильного плавця та затягнути його під воду. Найкраще завжди купатися там, де чергує рятувальник. Сильні дощі можуть зробити небезпечним купання в струмках, річках, озерах і водоспадах. Тримайтеся подалі від них декілька днів після закінчення дощу. Перевірте температуру води та погодні умови перед заходом у воду. Небезпечно купатися під дощем, особливо якщо є грім і блискавка. Якщо погода змінюється, пливіть назад на сушу. Вода в озері та річці може бути занадто холодною, щоб безпечно плавати навіть у середині червня. Ви повинні бути в змозі зберігати спокій і добре думати, коли ви перебуваєте у воді, тому ніколи не купайтеся, коли ви вживаєте алкоголь або наркотики. Перебуваючи на човні, кожна людина повинна завжди мати рятувальний жилет. Дітям потрібен рятувальний жилет відповідного розміру. Рятувальний жилет або допоміжний засіб для плавання не є заміною вмінню плавати. Найкращий спосіб запобігти людині від потоплення – це навчити її плавати. Навчитися плавати має бути пріоритетом для кожної родини. YMCA – одне з місць, де пропонують уроки плавання. Дітям та їхнім батькам потрібно навчитися плавати, щоб проводити час біля води було безпечно та весело.